Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок сто тринадцять. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – повторення. Ґрунти. Що ми знаємо про Дніпропетровську та Запорізьку область? Розпочнемо наш урок подорожжю містом Дніпро. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене про ґрунти, виконавши завдання. Перше завдання. Попрацюй з інформацією за алгоритмом. Спочатку читаємо текст в рамочці разом з диктором.
Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар земної кори. Родючість – здатність забезпечувати рослини поживними речовинами.
А тепер прочитайте цю інформацію, ці навчальні одиниці, тричі самостійно. Відтворіть з пам'яті. Отже, що таке ґрунт? А що таке родючість? Виконаємо завдання два. Устав пропущене в речення, скориставшись довідкою. Прочитай утворені навчальні одиниці. Давайте прочитаємо слова з довідки. Чорноземи, гумус, багата, чорного, родючіший, рослин. Читаємо тепер текст та будемо уставляти пропущене. Отже, гумус – це гній, речовина темно-коричневого або Так, чорного кольору, що утворюється з решток. Вибираємо з довідки потрібне слово. З решток рослин. Що більше в ґрунті гумусу, то він родючіший. Найродючіші ґрунти чорноземи. У них великий уміст гумусу. Україна багата на чорноземи. Прочитайте утворені навчальні одиниці. Гумус – перегній, речовина темно-коричневого або чорного кольору, що утворюється з решток рослин. Що більше в ґрунті гумусу, то він родючіший. Найродючіші ґрунти чорноземи. У них великий уміст гумусу. Україна багата на чорноземи. Пригадай склад ґрунту. Підкресли потрібні слова, сполучення слів у переліку. Прочитаймо все, що наведено. Земна кора, тверді частинки гірських порід, гумус, повітря, руда, вода, пісок, глина, коріння рослин. Що ми з вами обираємо? Отже, підкреслюємо. Так, тверді частинки гірських порід, гумус. В ґрунті є повітря, є пісок, є глина. Отже, перевіримо себе на сторінці тридцять третій. Прочитайте. Напиши, які ґрунти поширені в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Пригадали, які? Так, це чорноземи. Записуємо. Запам'ятали? А зараз попрацюйте з контурною картою України. Розгорніть зошити на сторінці тридцять восьмій. Зафарбуй Запорізьку та Дніпропетровську області в різні кольори. Підпиши їхні назви, познач адміністративні обласні центри. Отже, розгорніть зошит на сторінці тридцять восьмій і виконайте завдання самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Ось ви розгорнули карту контурну, знайшли Запорізьку та Дніпропетровську області, розфарбували їх у різні кольори, ви добираєте свої кольори самостійно, підписали Запорізька область, вказали обласний центр місто Запоріжжя, підписали Дніпропетровська область, вказали обласний центр місто Дніпро. Ось так. Виконаємо наступне завдання. Завдання п'ять.
З'єднайте назву області із зображенням її герба. Пригадайте, що зображено на гербі Дніпропетровської області, а що зображено на гербі Запорізької області. Поєднайте. Отже, перевіримо. Дніпропетровська, Запорізька області. Охарактеризуй області, уставивши пропущене в таблиці. За потреби ми будемо користуватися картою на сторінці тридцять сім. Починаємо виконувати завдання. І так, назва області Дніпропетровська. Обласний центр – це місто Дніпро. У якій частині України розташована Дніпропетровська область? У південно-східній. Подивіться на карті, сторінка тридцять сім, з якими областями і країнами межує. Так, Дніпропетровська область межує тільки з областями України. І це Полтавська, Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Миколаївська і Кіровоградська області. До якого моря має вихід? Подивилися на карті, пригадали? Так, немає виходу до моря. Немає виходу до моря. Який рельєф? Рівнинний. На які корисні копалини багата? Залізні, марганцеві руди. Головна річка – це річка, так, Дніпро.
Так само виконаємо з вами характеристику Запорізької області. Отже, назва області Запорізька, обласний центр пригадуємо. Так, молодці, це місто Запоріжжя. У якій частині України розташована? У південно-східній. З якими областями і країнами межує? Пригадали, подивилися в карті. Це Донецька, Херсонська і Дніпропетровська. До якого моря має вихід? Запорізька область має вихід до Азовського моря. Записали назву Азовське море. Який рельєф? Рівнинний. Рівнинний. На які корисні копалини багато? Залізні й марганцеві руди. А головна річка? Так, Дніпро. Виконали характеристику Запорізької області. Розгадай ребус, напиши відповідь. Натисніть на паузу, розгадайте ребус. Отже, це, це водосховище. Записали відповідь. Це водосховище. Обери значення слова розгадки. Що таке водосховище? Читаємо подані варіанти відповіді. А. Невелика штучна водойма. Велика штучна водойма створена для накопичення і зберігання води.
Штучна річка, якою скеровують воду в потрібному напрямку. Отже, правильна відповідь Б. Це велика штучна водойма, створена для накопичення і зберігання води. Переходимо до сторінки сімнадцятої. Вправа вісім. Обери правильну відповідь, скориставшись картою на сторінці тридцять сім. Уважно розгляньте карту. Подивіться, як скорочено підписують водосховище на карті. Так, це варіант В. Ось так підписують водосховище на карті. В, Д, С, Х. Варіант В. А зараз попрацюйте як справжні мовознавці. Оберіть правильну фонетичну транскрипцію слова водосховище. Так, це варіант Б. Чому ми обираємо цей варіант? Давайте подивимося, уважно розглянемо. Водосхови, буква Щ позначає два звука Ш, Ч, Щ. Ось ми бачимо. Отже, правильний варіант Б. Виконаємо фонетичний розбір слів. Перше слово у нас водойма. Пригадайте, спочатку ми поділимо це слово на склади. Во, дой, ма. Та поставимо наголос в цьому слові. Водойма. Виконуємо далі. І так, запишемо тепер слово звуками і дамо характеристику кожному звуку. В, О, Д, О, Й, М, А. І так, звук В. Спочатку ми вказуємо голосний чи приголосний. Приголосний, твердий, дзвінкий. О. Голосний, ненаголошений. Д. Приголосний, твердий, дзвінкий. О. Голосний, наголошений. Й. Приголосний, завжди м'який, пам'ятаємо, і дзвінкий. М. Приголосний, твердий, дзвінкий. А. Голосний, ненаголошений. Порахуємо тепер букви і звуки. Скільки букв? Сім букв. Скільки звуків? Сім звуків. Виконайте фонетичний розбір слова країна самостійно. Натисніть на паузу і виконайте фонетичний розбір. І так, перевіримо. Спочатку ми з вами ділимо слово на склади. Країна. Запишемо.
Перший склад кра відкритий, ї відкритий, на відкритий. Поставили наголос країна. Перший звук К. Який це звук? Приголосний, твердий, глухий. Р. Приголосний, твердий, дзвінкий. А пам'ятаєте, як ми розрізняємо глухі дзвінки? Так, усі глухі у нас зібралися у вислові, хоч фокус – це шепіт, так? Так, наступний звук А. Він у нас голосний і не наголошений. Далі. Ї позначає два звуки. Й, А, І. Звук Й приголосний, завжди м'який і дзвінкий. Звук І голосний, наголошений. Н. Н. Приголосний, твердий, дзвінкий. А голосний, ненаголошений. Порахували букви звуки. Це у нас шість букв і сім звуків.
Знайди і підкресли в переліку шість слів, які містять букви, що позначають два звуки. Обведи ці букви. Відповідь обґрунтуй. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо, які слова ви підкреслили. І це яр, і це родовище, рельєф, межує, Кам'янське і Київ. Чому? Тому що я на початку слова позначає два звуки. Тому що літера «щ» позначає два звуки Ш, Ч. Тому що Є після знаку м'якшення два звуки. На початку склада виходить тут у нас. Далі межує. Є на початку складу, або ще інколи кажуть після голосного. Я після апострофа два звуки і ї завжди два звуки. Ось так. Нейробіка від Бубу. Записали відповідь, перевірили. Підведемо з вами підсумки. Отже, що ви пам'ятаєте про ґрунт? Що таке ґрунт? Що таке родючість ґрунту? Що входить до складу ґрунту? Що ви знаєте про Дніпропетровську та Запорізьку області? На цьому ми закінчимо наш урок. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.